У найкоротші терміни знайти винуватців. Буквально за пару днів затримали кількох юнаків: колишнього паламаря Антона, його старшого брата Сергія та нинішнього паламаря храму Євгена. Пані Лариса спілкувалася зі своїми підзахисними. Женя переконував, що не винен, однак своє свідчення кардинально змінив того ж дня.
шестнадцатого августа я работала с ним в два часа дня, я от него ушла, и в пять мне уже позвонили из городского управления милиции, сказали о том, что мой подзащитный просится на допрос, и на допросе он заявил о том, что он виновен.
Попри офіційні зізнання у скоєному, батьки провину своїх синів відкидають. Мами прагнуть створення незалежної комісії, яка б займалася запорізьким вибухом.
Мои дети ни в чем не виноваты. Я не согласна с предъявленным обвинением, я не согласна с тем, как ведется следствие. Обвинение это жутчайшее. Они, ни, ни Сережа, ни Антон, ни Женя, третий мальчик, абсолютно ни в чем не виновны.
Я ни в коем случае не считаю своего сына виноватым. <clears throat> Он не мог этого сделать. Он с восьми лет ходит в церковь. Он верующий человек, он набожный человек. Я считаю, что на моего сына оказывалось и физическое, и психологическое воздействие.
На закиди батьків у правоохоронців є досить чітка відповідь.
На сьогодні троє підозрюваних, і вони не підозрюваних, а обвинувачених, і вони арештовані. І на цей час е, вони дали всі е, покази, вони признають в тому, що вони скоїли, дехто не до кінця розказує про свою роль, а деколи скриваються і ті особи, які ще можуть бути причетні.
Пан Василь запевняє, коли слідство буде завершено, усі без винятку зможуть ознайомитися з доказами та висновками експертів. Адже справа досить серйозна і контролюється на найвищих рівнях.
А справі є докази, які е, добуті не тільки е, тим, що допитані оці наші звинувачення, є свідки, які говорили ще задовго до того, знали, як виношувалася ця ідея. Е, є покази, які зафіксовані з допомогою технічних засобів, які робилися з, з дозволу судів, процес буде відкритий, і тоді всі, і представники громади, і представники громадськості, і церкви, духовенства побачать, почують, чому це сталося.
Яким би не було рішення міліції, яким би не було покарання, гріх за знищення Божого храму вважається одним із найтяжчих.
Против кого бы ни направлялся этот грех в, в замыслах людей, которые сделали это дело, этот грех направлен против Бога в первую очередь. Скажем так, ну, поставить себя на место этого человека, ты заходишь в храм, тут иконы, на тебя смотрят лики, Бог видит, ангелы видят все, что ты делаешь, поэтому как бы, ну, Это грех святотатства, причем такого серьезного.
Те, кто это совершил, если они не в корне не изменят свои отношения к Богу, к церкви, то это просто обречение на само, вечное самонаказание. Ведь не Бог людей в ад посылает, люди сами для себя ад творят. То есть это люди, которые, у которых ад уже в душе сейчас есть, если они на это пошли.
Зазирнути людині у голову завдяки сучасним технологіям цілком можливо, а от у душу. На руйнацію достатньо кількох секунд, а на відновлення іноді потрібні роки. Біля храму роботи не на один місяць і не на одну тисячу, бідкаються отці. Однак віри поновити святиню не втрачають. Упевнені, добро переможе зло.